Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду проводити ритуал на залучення енергії грошей через демона Маммону. Мамона – це древній демон, що відповідає саме за цю сферу нашого життя. Всі гроші належать саме йому. І працювати з цим демоном потрібно вкрай обережно, оскільки це темна енергія. І робити це краще з дозволу практика, який вам допомагає, що, наприклад, там чистив вам фінансовий канал, бо починати працювати в цьому напрямку потрібно саме з чистки фінансового каналу, а потім вже залучати енергію грошей. В мене на алтарі, як ви бачите, зараз стоїть ікона Мамони, стоять квіти, підношення, вино, стоїть свічка ручної роботи, алтарна свічка. Ну, я не все показую, бо так тільки картинку, тільки трошки. Основне замовляння читається 5 разів, потім робиться деякі дії, проводяться якісь фрагменти, я вам також покажу. І створюється амулет на все життя для людини. Людина має цей амулет зберігати, і він буде тягнути енергію грошей до неї. Що ж, почнемо. Силою вогня ритуального я запрошую демона Маммону прийняти ці частування. О великий древній демон, ти пануєш над усіма багатствами світу, ти втілення достатку і влади, ти володар казни Всесвіту, саме тобі завдячують всі багатії світу. Я молю і заклинаю тебе, великий демон Мамона, благослови Наталію на долю багату, відкрий для Наталії двері в багате життя, даруй Наталії гроші, золото, алмази, діаманти, вдягни її в найкращі шовка та ексклюзивні міха, наповни дім Наталії речами дорогоцінними, наповни її гаманець тисячами, а її комору мільйонами доларів, євро та злотих. Най робота її, її бізнес дають їй шалені прибутки, гроші самі йдуть їй в руки та осідають на її банківських рахунках, най плодяться її гроші, сотні грошей перетворюються на тисячі, а тисячі на мільйони. Найбагатіє вона з дня на день, з року в рік.
О, великий демон Мамона, Наталія буде славити твоє ім'я все життя. Аве Мамона, Аве Мамона, Аве Мамона Глорія. Да буде так. Я дякую тобі, о великий демон Мамона, істинно. Нагадую, що замовляння читається 5 разів. Силою вогня ритуального я запрошую демона Мамону прийняти ці частування. О великий древній демон, ти пануєш над усіма багатствами світу, ти втілення достатку і влади, ти володар казни Всесвіту, саме тобі завдячують всі багатії світу. Я молю і заклинаю тебе, великий демон Мамона, благослови Наталію на долю багату, відкрий для Наталії двері в багате життя. Даруй Наталії гроші, золото та діаманти, вдягни Наталію в найкращі шовка та ексклюзивні меха, наповни її дім речами дорогоцінними. Її гаманець наповни тисячами, а її комору мільйонами доларів, євро та злотих. Най робота її, її бізнес дають їй шалені прибутки, гроші самі йдуть їй в руки та осідають на її банківських рахунках. Най плодяться її гроші. Сотні грошей перетворюються на тисячі, а тисячі на мільйони. Найбагатіє вона з дня на день, з року в рік. О великий демон Мамона, Наталія буде славити твоє ім'я все життя. Аве Мамона, Аве Мамона, Аве Мамона Глорія. Да буде так. Я дякую тобі, о великий демон Мамона, істинно. Оце замовляння потрібно начитати 5 разів, і далі вже створюється амулет для людини. Звичайно, я не буду читати зараз замовляння 5 разів, але я пояснюю зверху на відео, там, де я робила ритуал, я накладаю звук і пояснюю, даю якісь пояснення, як він проводиться. Тож, якщо ви проводите для себе, то ви говорите «дай мені», своє ім'я називаєте. Також там є такий момент, де я кажу, Євро, долари та злоти, ви можете підставити свою валюту, наприклад, гривні, якщо ми кажемо про Україну, оскільки я проводила ритуал для жінки, що проживає на території Польщі. А ви підставте своє. І далі я вже створюю амулет. Якісь фрагменти я вам зараз покажу. Ну, практики зрозуміють, хто буде проводити, зрозуміють, як це робити. Якщо вам щось, якісь питання є, напишіть мені в Інстаграм, і якщо в мене буде час, я вам відповім і поясню, як то зробити для себе. Во славу демона Мамони я запалюю цю свічку. Я прошу тебе прийняти це частування. Я молю тебе, даруй Наталії своє благословення, наділи Наталію доброю вдачею в справах, в роботі. Я молю тебе, даруй Наталії багате життя. Даруй їй гроші на купівлю земельної ділянки. Як бджоли люблять мед, так най люди люблять Наталію. Буде тепер вона їм, як медом помазана. Віднині най люди словам її вірять, вірять, як собі, товари її купують, роботу її хвалять, її обожнюють, як бджоли на мед літять, так і клієнти до Наталії йдуть усіма дорогами, роботу її хвалять і замовляють, а натомість гроші свої їй віддають. Коли ці монети доторкнуться до образу Наталії, достаток війде в її життя. Коли ці гранати та хризоліти доторкнуться образу Наталії, доля подарує їй коштовності з діамантами. Скільки маківок впаде на образ Наталії, стільки багатих клієнтів замовлять її роботу.
Скільки зерняток кунжута впаде на образ Наталії, стільки вдалих угод вона заключить. Листя лавра вкриє образ Наталії, а вдача та успіх війдуть в її життя. Як ці троянди прилипли до образу Наталії, так і любов людей віднині прилипне до Наталії навіки вічні, да буде так, мамоною указано та відьмою сказано. Заклято, заклято, заклято.